Кліффорд Сімак. Паркан. Він спустився сходами і на секунду зупинився, даючи очам звикнути до напівтемряви. Поряд, із високими келихами на підносі, пройшов робот-офіціант. «Доброго дня, містере Крейг». «Доброго дня, Германе». «Чи не хочете чогось, сер?» «Ні, дякую, я піду». Крейг навшпиньки перетнув приміщення і несподівано для себе зазначив, що майже завжди ходив тут навшпиньки. Дозволявся тільки кашель, і лише тихий, найделікатніший кашель. Гучна розмова в межах кімнати відпочинку видавалася святотатством. Апарат стояв у кутку, і, як усе тут, це був майже безшумний апарат. Стрічка виходила з прорізу і спускалася до кошика. За кошиком стежили і вчасно спустошували, тож стрічка ніколи не падала на килим. Він підняв стрічку, швидко перебираючи пальцями, пробіг її до букви К, а потім почав уважніше читати. Кокс сто вісім і п'ять, Коуфілд дев'яносто два, Коттон дев'яносто сім, Кратчфілд сто одинадцять і п'ять, Крейг сімдесят п'ять. Крейг сімдесят п'ять. Вчора було сімдесят вісім, вісімдесят один позавчора та вісімдесят три третього дня. А місяць тому було дев'яносто шість і п'ять, а рік тому сто двадцять. Досі стискаючи стрічку в руках, він оглянув темну кімнату. Ось над спинкою крісла видніється лиса голова, ось в'ється димок невидимої сигарети. Хтось сидить обличчям до Крейга, але майже невиразний, зливаючись із кріслом. Блищать тільки чорні черевики, світяться біла сорочка й газета, яка закриває обличчя. Крейг повільно повернув голову і, раптово слабшаючи, побачив, що хтось зайняв його крісло, третє від каміна. Місяць тому цього б не було. Рік тому це було б немислимо, тоді його індекс задоволеності був високим. Але вони знали, що він котиться униз. Вони бачили стрічку і, безперечно, обговорювали це, і зневажали його, незважаючи на солодкі промови.
Бідолаха Крейг, славний хлопець і такий молодий, говорили вони з самодоволеною перевагою, абсолютно впевнені, що з ними нічого подібного не станеться. Радник був добрий і уважний, і Крейг відразу зрозумів, що він любить свою роботу і цілком задоволений. «Сімдесят п'ять», – повторив радник. «Не дуже добре». «Так», – погодився Крейг. «Ви чимось займаєтеся?» Відшліфована професійна усмішка давала зрозуміти, що він у цьому абсолютно впевнений, але запитує по боргу служби. «О, дуже цікавий предмет. Я знав кількох джентльменів, пристрасно захоплених історією». «Я спеціалізуюся, – сказав Крейг, – на вивченні одного акра». «Одного акра?» – перепитав радник, зовсім не здивований. «Я не зовсім». «Історії одного акра», – пояснив Крейг. «Треба простежувати її вдалину, годину за годиною, день за днем, за темповізором. Детально реєструвати всі події, все, що трапилося на цьому акрі, з відповідними зауваженнями та коментарями. Надзвичайно цікаве заняття, містере Крейг. Ну і як? Знайшли ви щось особливе на своєму акрі?» Я простежив за ростом дерев. У зворотній бік. Ви розумієте? Від старіючих гігантів до паростків, від паростків до насіння. Хитра штука це зворотнє стеження. Спочатку сильно збиває з пантелику, але потім звикаєш. Присягаюся, навіть думати починаєш у зворотній бік. Крім того, я веду історію гнізд та самих птахів. І квітів, зрозуміло. Реєструю погоду. У мене непоганий огляд погоди за останні кілька тисяч років. Як цікаво, зауважив радник. Було й убивство, вів далі Крейг. Але воно сталося за межами акра, і я не можу включати його до свого дослідження. Вбивця після злочину пробіг моєю територією. Вбивця, містере Крейг? Абсолютно вірно. Розумієте, одна людина вбила іншу. Жахливо. Що-небудь ще? Поки що ні, відповів Крейг. Хоча є деякі сподівання. Я знайшов старі руїни. Будинків? Так. Я прагну дійти до тих часів, коли вони ще не були руїнами. Не виключено, що у них жили люди. А ви поспішіть трохи, запропонував радник. Пройдіть цю ділянку швидше. Крейг похитав головою. Щоб дослідження не втратило своєї цінності, треба реєструвати всі деталі. Я не можу перескочити через них, щоб швидше дістатися цікавого. Радник зобразив співчуття.
Надзвичайно цікаве заняття, сказав він. Я просто не уявляю, чому ваш індекс падає. Я зрозумів, сказав Крейг, що всім байдуже. Я вкладу в дослідження роки праці, опублікую результати, кілька екземплярів роздам друзям і знайомим, і вони будуть дякувати мені. Потім поставлять книгу на полицю і ніколи не відкриють. Я розішлю свою працю в бібліотеки, але ви знаєте, зараз ніхто туди не ходить. Я буду єдиним, хто колись прочитає цю книжку. Але, містере Крейг, зауважив радник, є безліч людей, які перебувають у такому ж становищі, і всі вони порівняно щасливі. Я казав собі про це, зізнався Крейг. Не допомагає. Давайте зараз не будемо вдаватися в подробиці, а обговоримо головне. Скажіть, містере Крейг, ви цілком впевнені, що, займаючись своїм акром, ви більше не можете бути щасливим? Так, сказав Крейг, впевнений. А тепер, ні на хвилинку не припускаючи, що ваша заява одночасно відповідає на наше запитання, скажіть мені, ви ніколи не думали про інші можливості? Інші можливості? Звичайно. Я знаю деяких джентльменів, які змінили свої заняття і відтоді почуваються чудово. Ні, признався Крейг. Навіть не уявляю, чим ще можна зайнятися. Ну, приміром, спостерігати за зміями, запропонував радник. Ні, сказав Крейг. Або колекціонувати марки, або в'язати. Багато джентльменів в'яжуть і знаходять це дуже приємним та заспокійливим. Я не хочу в'язати. Почніть заробляти гроші. Навіщо? Ось цього я й сам не можу зрозуміти, довірливо повідомив радник. Адже в них немає потреби. Варто лише сходити до банку. Але є чимало людей, які з головою пішли в цю справу і добувають гроші часом, я сказав би, дуже сумнівними способами. Але як би там не було, вони черпають у цьому глибоке задоволення. А що потім вони роблять із грошима? Запитав Крейг. Не знаю, відповів радник. Одна людина закопала їх і забула десь. Решту життя він був цілком щасливий, займаючись їх пошуком з лопатою та ліхтарем у руках. Чому з ліхтарем? О, він шукав тільки по ночам. А, ну як, знайшов? Якщо не помиляюсь, то ні. Здається, гроші мене не притягують, сказав Крейг.
Ви можете вступити до клубу. Я давно вже член клубу, одного з найкращих та найреспектабельніших. Його коріння... Ні, перебив радник. Я маю на увазі інший клуб. Знаєте, група людей, які разом працюють, мають багато спільного і збираються, щоб отримати задоволення від розмови на теми, які їх цікавлять. Маю сумнів, що такий клуб вирішив би мою проблему, промовив Крейг. А, ви можете одружитися, запропонував радник. Що? Ви маєте на увазі на одній жінці? Ну, так. І завести купу дітей? Багато чоловіків займалися цим і були цілком задоволені. Знаєте, сказав Крейг, це якось е, непристойно. Є багато інших можливостей, не здавався радник. Я можу перерахувати. А, ні, ні, дякую. Крейг похитав головою. Іншим разом. Мені треба все обміркувати. Ви абсолютно впевнені, що стали ставитися до історії неприязно? Краще оживити ваше старе заняття, ніж зацікавити новим. Так, я ставлюся неприязно, сказав Крейг. Мене нудить від думки про це. Добре, відпочиньте, запропонував радник. Відпочинок додасть вам бадьорості та сил. Мабуть, я спочатку трохи прогуляюся, погодився Крейг. Прогулянки дуже корисні, повідомив йому радник. А скільки я вам винен? Запитав Крейг. Сотню, відповів радник. Але мені байдуже, заплатите ви чи ні. Знаю, сказав Крейг. Ви просто любите свою роботу. На березі маленького ставка, привалившись спиною до дерева, сидів чоловік. Він курив, не зводячи очей з поплавця. Поруч стояв грубо виліплений глиняний глечик. Чоловік підняв голову і побачив Крейга. «Сідайте, відпочиньте», – сказав він. Крейг підійшов і сів. «Сьогодні припікає», – сказав він, витираючи лоб хусткою. «Тут прохолодно», – озвався чоловік. «Вдень сиджу з вудкою, а ввечері, коли спека спадає, сідаю в саду». «Квіти?» – задумливо промовив Крейг. «А це ж ідея. Я й сам іноді подумував, що це цікаво – виростити цілий сад квітів».
Не квітів, поправив чоловік. Овочі. Я їх їм. Тобто ви хочете сказати, що працюєте, щоб отримати продукти харчування? Так. Я зорюю і удобрюю землю, готую її до посіву. Потім я саджаю насіння, доглядаю і збираю врожай. На їжу мені вистачає. Така велика робота. Мене це анітрохи не бентежить. Ви б могли взяти робота, порадив Крейг. Певно. Але навіщо? Праця заспокоює мої нерви, сказав чоловік. Поплавець пішов під воду, і він схопився за вудку, але було пізно. Зірвалася, поскаржився рибалка. Я вже не першу упускаю. Ніяк не можу зосередитись. Він насадив на гачок черв'яка з банки, закинув вудку і знову привалився до стовбура дерева. Будинок у мене невеликий, але зручний. З урожаю зазвичай залишається трохи зерна, і коли мої запаси добігають кінця, я роблю брагу. Тримаю собаку та двох кішок і дратую сусідів. Дратуєте сусідів? Перепитав Крейг. Ну, підтвердив чоловік. Вони вважають, що я здурів. Він витяг з глечика пробку і простяг його Крейгу. Крейг, приготувавшись до найгіршого, зробив ковток. Зовсім непогано. Зараз, мабуть, трохи перебродила, винувато промовив чоловік. Але взагалі виходить непогано. Е, «Скажіть, – сказав Крейг, – ви задоволені?» Звісно, відповів чоловік. У вас, мабуть, високий І З. І З З? Ні, І З. Особистий індекс задоволеності. Чоловік похитав головою. У мене такого взагалі немає. Крейг мало не занімів. Але як же? От і до вас тут приходив один, досить давно. Розповідав про цей І З. Тільки мені щось почулося І З З. Запевняв, що в мене такий повинен бути. Жахливо засмутився, коли я сказав, що не збираюся займатися нічим подібним. Кожен має І З, сказав Крейг. Кожен крім мене. Він пильно подивився на Крейга. Слухай, синку, у тебе неприємності. Крейг кивнув. Мій І З повзе вниз. Я втратив інтерес до всього. Мені здається, що щось у нас не так, щось неправильно. Я це відчуваю, але ніяк не можу визначити.
Їм все дається задарма, сказав чоловік. Вони й пальцем не поворухнуть і все одно матимуть їжу, дім, одяг. Потопатимуть у розкоші, якщо захочуть. Тобі потрібні гроші? Будь ласка, йди до банку і бери скільки тобі треба. У магазині забирай будь-які товари та йди. Продавцю начхати, заплатиш ти чи ні, тому що для нього вони нічого не варті. Йому їх дали. Насправді він просто грає в магазин. Так само, як і всі інші, грають в інші ігри. Від нудьги. Працювати, щоб жити, нікому не треба. Все приходить само собою. А вся ця ідея з І З е, спосіб ведення рахунку в одній великій грі. Крейг не зводив із нього очей. «Велика гра?» – сказав він. «Точно. Ось що це таке». Чоловік усміхнувся. Ніколи про це не думали? У тому й біда. Ніхто не замислюється. Усі так страшно зайняті, намагаючись переконати себе у власному добробуті та щасті, що ні на що інше не залишається часу. У мене, додав він, часу вистачає. Я завжди вважав наш спосіб життя, сказав Крейг, кінцевою стадією економічного розвитку. Так нас навчають у школі. Ти забезпечений усім і вільний займатися чим хочеш. Ех, ось ви і сьогодні перед прогулянкою поснідали, після деякої паузи почав чоловік. Увечері пообідаєте, трохи вип'єте, завтра поміняєте туфлі або одягнете свіжу сорочку. Так, підтвердив Крейг. Що я хочу сказати? Звідки беруться всі ці речі? Сорочка або пара туфель, припустимо, можуть бути зроблені тим, кому подобається робити сорочки та туфлі. Машину, якою ви користуєтеся, теж міг виготовити який-небудь механік-аматор. Але ж до цього вона була металом у землі. Скажіть мені, хто збирає зерно, хто вирощує льон, хто шукає та видобуває руду? Е, не знаю, сказав Крейг. Я ніколи про це не думав. Нас утримують, промовив чоловік. Так, так, нас хтось утримує. А я не хочу бути на утриманні. Він підняв вудку і почав укладатися. Спека трохи спала. Час іти працювати.
Приємно було поговорити з вами, сказав Крейг, підводячись. Спустіться цією стежкою, запропонував чоловік. Дивовижне місце. Квіти, тіні, прохолода. Якщо пройдете подалі, натрапите на виставку. Він глянув на Крейга. Ви цікавитеся мистецтвом? Так, сказав Крейг. Але я гадки не мав, що тут поблизу є музей. О, непоганий. Непогані картини, пара пристойних дерев'яних скульптур. Дуже цікаві будівлі. Тільки не лякайтеся незвичайності контурів. Сам я там частенько буваю. Обов'язково схожу, сказав Крейг. Дякую. Чоловік підвівся і обтрусив штани. Якщо затримаєтеся, заходьте до мене, переночуєте. Моя халупа поряд, на двох місця вистачить. Він узяв глечик. Моє ім'я Шерман. Вони потиснули руки. Шерман вирушив у свій сад, а Крейг пішов униз стежкою. Будівлі здавалося зовсім поряд, і все ж уявити їхні контури було важко. Через якийсь божевільний архітектурний принцип, подумав Крейг. Вони були рожевими доти, доки він не вирішив, що вони зовсім не рожеві, а блакитні. А іноді вони здавалися і не рожевими, і не блакитними, а скоріше зеленими, хоча, звичайно, такий колір не можна однозначно назвати зеленим. Вони були красивими, безумовно, але ця краса дратувала і турбувала. Зовсім незнайома і незвичайна краса. Будинки, як здавалося Крейгу, були за п'ять хвилин ходьби полем. Він ішов хвилин п'ятнадцять, але досяг лише того, що дивився на них трохи під іншим кутом. Втім, важко сказати, будинки ніби постійно змінювали свої форми. Мета не наближалася іще через п'ятнадцять хвилин, хоча він міг заприсягтися, що йшов прямо. Тоді він відчув страх. Здавалося, що, просуваючись уперед, він ішов убік, наче щось гладке і слизьке перед ним не давало пройти. Як паркан. Паркан, який неможливо побачити чи відчути. Він зупинився, і страх, що спав у ньому, переріс у жах. У повітрі щось майнуло. На мить йому здалося, що він побачив око. Одне єдине око, що дивилося на нього. Він застиг, а почуття, що за ним спостерігають, ще більше посилилося. І на траві по той бік невидимого паркану захиталися якісь тіні. Начебто там стояв хтось невидимий і з усмішкою спостерігав за марними спробами пробитися через стіну.
Він підняв руку і витяг її перед собою. Ніякої стіни не було. Але рука відхилилася вбік, пройшовши вперед не більше фута. І цієї миті він відчув, як дивиться на нього з-за паркану цей невидимий, з добротою, жалістю і безмежною перевагою. Він обернувся і побіг. Крейг ввалився в будинок Шермана і впав на стілець, допитливо дивлячись у вічі господаря. «Ви знали», – сказав він. «Ви знали та послали мене». Шерман кивнув. «Ви не повірили б». «Хто вони?» – переривчатим голосом запитував Крейг. «Що вони там роблять?» «Я не знаю», – відповів Шерман. Він підійшов до плити, зняв кришку і заглянув у казанок, з якого одразу запахло чимось смачним. Потім він повернувся до столу, чиркнув сірником і запалив древню олійну лампу. «У мене все по-старому», – сказав Шерман. «Електрики немає, нічого немає. Вже як є. На вечерю кроляча юшка». Він дивився на Крейга через лампу, яка горіла. Полум'я закривало його тіло, і в слабкому мерехтливому світлі здавалося, що в повітрі плаває одна голова. «Що це за паркан?» – майже вигукнув Крейг. «За що їх там замкнули?» «Синку», – промовив Шерман. «Відгороджені не вони». «Як не вони?» «Ми відгороджені», – сказав Шерман. «Невже ти не бачиш? Ми знаходимося за огорожею». Е, «Ви говорили вдень, що нас утримують. Е, це вони?» Шерман кивнув. «Я так думаю. Вони забезпечують нас, піклуються про нас, спостерігають за нами. Вони дають нам усе, що ми просимо». «Але чому?» «Я не знаю», – сказав Шерман. «Можливо, це зоопарк. Можливо, резервація, збереження останніх представників виду. Вони не бажають нам заподіяти чогось поганого». «Так», – переконано сказав Крейг. «Я відчув це. Ось що мене налякало». Вони тихо сиділи, слухаючи, як гуде полум'я в плиті, і дивлячись на вогник лампи, який танцював. «Що ж нам робити?» – прошепотів Крейг. «Треба вирішувати», – сказав Шерман. «Можливо, ми взагалі не хочемо щось робити». Він підійшов до казанка, зняв кришку і помішав. «Не ви перший, не ви останній. Приходили та приходитимуть інші». Він повернувся до Крейга. «Ми чекаємо. Вони ж не можуть дурити нас і тримати у загоні вічно».
Крейг мовчки сидів, згадуючи погляд, сповнений добротою та жалем. Кінець.